Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
З нами вже є на зв'язку Микола Давидюк, це політолог. Миколо, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Дуже дякую вам за запрошення, дуже приємно.
Хочу розпочати із ворогів наших і поговорити про президента Російської Федерації, воєнного злочинця Владіміра Путіна. CNN написали матеріал про те, що неявка Путіна на саміт БРІКС свідчить про ізоляцію Російської Федерації та, цитую, дуже обмежені можливості російського президента пересуватися світом. Чи ви згодні з такою думкою про міжнародну ізоляцію і чи це якимось чином допомагає нам зараз у війні?
Ну, дивіться, в Путіна було два обмеження і дві ізоляції, але одне з них вирішили памперси для пенсіонерів, і він більше почав рухатися і довше проводити часу на людях. От, і причому, як говорять кремлівські інсайдери, це навіть перестало помічати Кабаєва, от, про такі додаткові заходи безпеки зі сторони Путіна. А щодо <laughs> міжнародної ізоляції, ну, скажімо так, приємно це читати, але, скажімо, краще б сталося так, щоб в Росію не постачали, наприклад, чіпи через Індію, або, наприклад, Бразилія не закуповувала в них там надлишок товарів, або Мальдіви чи ці Сейшели не продавали чіпи туди, або Китай не поставляв метали для ракет, або, наприклад, гелікоптери, які ми теж бачимо з західної преси, туди поставляються. Ну, от, на превеликий жаль, поки що ці санкції не повні, поки що вони не всі запрацювали, поки що не всі вони принесли той результат, який би ми хотіли. А ми хочемо правди і справедливості, щоб ворог, фашист, був покараний максимально. А якщо говорити про БРІКС, ну, дійсно, я б навіть сказав так, Путін втратив свої лідерські позиції серед диктаторських автократичних країн. Він втратив свою можливість бути альтернативою наростаючій американській силі в світі і американському лідерству. Він в 2000-х намагався бути альтернативою Америці. Типу, мовляв, в Африці ви не любите Америку? Ну, давайте будете з нами. Типу, ми проти Америки, тому вам сподобається. От, але в якийсь момент уже в ході цієї війни ці і африканці, і азіати, і навіть друзі по БРІКСу зрозуміли, а нічого це не альтернатива. Це просто підігрування мілко-кривавому диктатору, який ще й не вміє вести успішні війни. І вони зрозуміли, що нічого Путін не дасть, нічого Путін не допоможе, нічого Путін зробити не може і не вміє. І єдине, на що він може спиратися, це корупція всередині країни. Ну, от, це ізоляція внутрішня. І зрозуміло, що вони теж вже і не сильно хочуть його бачити на цьому саміті. Я читав цю статтю, і там вони там теж багато говорять про те, що ця мобільність втрачається і втрачається його легітимність і всередині країни, і зовні. Ну і найголовніше, для цих країн він виглядає швидше як тягарем. Він виглядає швидше як тягарем, ніж, наприклад, як можливістю щось отримати чи щось зробити. Тому <laughs> тепер це вже не БРІКС, а БІКС, <laughs> тому що там немає Росії. Вот. Але Росія, давайте чесно, вона ж завжди була пустим місцем. Ти знаєте, таки велика потвора, типу, але типу, яка не має суті, ну, тобто займає начебто багато місця, але типу, вона не несе логічного навантаження. Ну от зараз вже їх і перестали запрошувати. Ну, привітаємо саміт БІКС. От, можливо, вони якусь іншу країну візьмуть, щоб буква «Р» була, не знаю, може Румунія погодиться, або, я не знаю, якась Руанда. Ну, типу, хоча б, щоб зберегти ось цю абревіатуру. І абревіатура дійсно класна. Я, до речі, вам навіть скажу, в Китаї її називають не просто БРІКС, бо БРІКС це, до речі, придумав аналітик Блумберга лондонський. Це абревіатура назв всіх країн, які туди входять: Бразилія, Росія, Індія, China і South Africa.
Угу.
От, і ця абревіатура означає, типу, цеглинки. От, то в Китаї їх навіть називають золоті цеглинки, типу, що це така альтернатива G7, що це така дуже серйозна організація ростущих країн, які заберуть світове лідерство. <laughs> Але, типу, якщо Бразилія демократично розвивається, Індія демократично розвивається, ну, от, якщо, наприклад, Китай економічно розвивається, так, немає там, типу, демократії, але хоча б економічно розвивається, то Росія ні там, ні там. Розумієте, ось після БРІКС придумали іншу назву, були ще ПІКС, типу свині. Вот. То якраз це була Іспанія, Португалія і Греція. Ну, от, типу, ті, хто не платять по боргам, ну, от, то от Росія ближче туди. І от вона якраз таки задня частина цих пік, через те, що, дивіться, там історія в чому, що Росія і не розвивається економічно, і не є демократичною, і веде себе підло, так як ці свині. Ну, от, хоча, знову ж таки, ПІКС вже перестали бути свиньми. Греція запустила велику кількість капіталів, в тому числі західних, які розвивають економіку. Італія вирівняла свою економіку. Ми бачимо, що Іспанія вирівняла свою економіку. Тобто у всіх все налагодилось, крім Росії. Росія і далі, от вона блок, в який входить одна країна, типу. Ну, от, просто велетенська тупа свиня, Ну, от, ну, в них буде свій блок. В Росії, як там Сурков казав, в Росії свій путь, суверенна демократія. Тепер я думаю, що це вже суверенна автократія і лузерство суверенне. В них свій путь. Ну, от в них нема цілі, от нехай вони самі там в себе сидять. Можуть, до речі, ще провести ще один форум на Валдаї, до речі, непогано. Ну, от, як мінімум, всі пітерські повії з'їжджаються туди, в телеграм-каналах продаються один одному. От, і це на цьому непогано заробляють. Ксенія Собчак там може виступити, теж заробити. Вона теж відомий експерт з економіки, вона не пропускала ні одного валдайського форуму. От, але це буде альтернатива Бріксу, да? Так само, як там кросівки Арібас, от зараз в Росії стають заміною колись продаючихся там Адідасів, а «Вкусна точка» заміна Макдональдса. Ну, от треба шукати заміну ось таким великим світовим союзом типу Брікса. Ну, можуть поїхати в Білорусію, Північну Корею, ну, от, і ще якусь країну, і для них це, ну, буде така альтернатива, на <laughs> яку вони заслужили.
Це точно. Знаєте, Микола, ви своїми словами про те, що Росія – це пусте місце, нагадала мені одну нещодавню фразу від неочікувано глави європейської дипломатії Жозепа Бореля. Він в інтерв'ю іспанській газеті «Ель Паїс» схарактеризував Росію як, цитую, економічного карлика, який не має такої ваги у світі, як Китай. Він також заявив, що російський диктатор Владімір Путін зазнав невдачі у веденні війни проти України. Як можемо розцінити таку заяву, зважаючи на той факт, що от європейський головний дипломат у своїх висловлюваннях завжди дуже обережний. Дуже обережний, а тут ось така заява про те, що Росія – це от ледь чи не країна-бензоколонка. Чи означає це, що от у Євросоюзі, у тих країнах, які наші союзники, красні лінії Кремля, як намагається погрожувати Російська Федерація, вони все ж таки стираються, і світ це бачить?
Мені здається, що сама Росія старається. Тобто немає вже такого ореолу, з яким ми могли би рахуватися, де Путін говорив, що це типу держава. Зараз на них ж не дивляться як на державу. Зараз на них дивляться виключно як на потенційну консерву, яка має розпастися. Ну от, якщо, наприклад, ми говоримо про Китай і Росію, да, це типу, ну, по великому рахунку, Росія перестала бути країною, яка успадкувала радянський спадок. Тобто правонаступником Радянського Союзу в лівому блоці сьогодні виступає Китай, але не Росія. Пекін, а не Москва, сьогодні є правонаступниками Радянського Союзу і його сили в світі. В Африці, в Азії і конкуренції з Заходом. Не Росія. Не Росія, а якраз таки, я думаю, що Я думаю, що їм від цього сумно. Єдине, що в них залишилось від Радянського Союзу сильного, це ядерна зброя, але більш за все, що після війни з Україною їх демілітаризують в наступні 10-20 років. Дуже красиво, м'яко, чітко. Ну, от, і вони не будуть мати право на ядерну зброю. Це країна, яка показала, що вона не є настільки свідомою і зрілою, щоб бути власником ядерної зброї. Тобто їх роззброя – це буде денуклеаризація найбільшої країни в світі, яка мала ядерну зброю. Ну, от, а якщо говорити про Китай, то чим відрізняється Китай від Росії? Китай думає про майбутнє. Росія живе виключно минулим. Подивіться всі заяви Путіна. Петр І, нападіння на Польщу, Северні війни, там ще якісь історії. Але це все минуле. Росія – країна, яка не має майбутнього. Вони ні разу не говорять про своє майбутнє, бо його немає. Воно тоне в алкогольному воєнному гарі. Все, немає ніякого альтернативного майбутнього для Росії. Це просто відсутність цього майбутнього, тому що вони, а, про нього не думають, б, вони хочуть збудувати його за наш рахунок. Але Україна з цим не погоджується, воює, перемагає і точно в цю історію не піде.
Я маю ще одне питання, яке стосується Росії, російського впливу на світ, але тут уже, мабуть, того впливу, який Росія втрачає дуже і дуже повільно. Як, на вашу думку, зараз можемо оцінити роль російської пропаганди на західні суспільства, у тому числі також і на Євросоюз, і на Сполучені Штати Америки? Адже останнім часом міжнародна преса дуже часто, як би сумно не було це визнавати, говорить російськими наративами. На Wall Street Journal виходить стаття під заголовком «Невдача України», де вони аналізують контрнаступ. Іноді вони цитують якихось анонімів, які розповідають про сварки в українському керівництві, як то недавно зробили Newsweek. Схожа інформація з'являється в інших виданнях. І не завжди це от жовта преса якась, так, яка плітки переповідає. Іноді то серйозні авторитетні видання, які от використовують російську пропаганду. Якою зараз є роль російської пропаганди, якщо ми говоримо не про їхнє внутрішнє оте населення, не про Україну, на яку вони теж намагаються сіяти наративи, а от саме західні суспільства?
Ні, я не погоджусь з тим, що світ говорить західний світ говорить російськими наративами. Світ західний нам натякає, ми трошки побили горшки з ними в Вільнюсі на саміті, да, десь очікування їхньої, нашої боротьби з корупцією трошки не співпадають, і вони от зараз десь намагаються нас повернути в русло партнерства і добросусідства. Але це точно не російські наративи, повірте. Російські <laughs> наративи вже звучали б трошки голосніше, по-іншому і більш криваво. Ну, от, але я бачу, наприклад, Я бачу, що Росія намагається підкидати дров в недієздатність України, що це корумпована країна олігархів. І ось тут нам треба діяти. Ну, типу, ми ж не будемо казати сам. Нам просто треба взяти, перемогти корупцію і перемогти олігархів. А на рахунок наративів, які говорять, ну це не російські наративи, це навпаки нам підказки. Ну, от, але для нас це і, що називається, матеріал для роботи. Ну, якщо нам кажуть, що погано з контрнаступом, супер, друзі, то щоб в нас було добре, дайте ракети. Не треба виходити за рамки навіть вашої статті. Ви кажете, погано йде, окей, дайте атакамси, дайте більше Абрамсів, дайте F-16, не через півроку, рік і півтора, а дайте зараз. І це зміниться. І ви вийдете з заголовками, що дякуючи вашим зусиллям і вашій підтримці, українські війська досягли перемоги, ввійшли в Крим, повернули Донбас. Ну що, погані статті, погані заголовки, їх будуть клікати, лайкати, репостити, і всім буде класно, і ваш електорат вас буде підтримувати і за вас постійно голосувати. Ось це і є історія, де Захід може нам допомогти. Але він нам натякає, якщо ви хочете, щоб так сталося, боріть корупцію. Поборете корупцію, буде решта. І я бачу в даному випадку непогану історію для нашої внутрішньої трансформації шляхом зовнішнього тиску в час війни, тому що це буде радикально і безповоротно. Тому для нас це не найгірший сценарій. Реформуватися швидко на ходу, да, це не просто, але корупцію треба вбити. Курток по 367 тисяч доларів не повинно бути в нашій державі. Яєць по 17 теж. Мільйонерів, заступників міністрів теж не повинно бути. Треба карати нещадно, так само, як карають окупантів. Тоді ми переможемо. І Захід змінить свої статті. Це вони просто нас так повчають, м'яко кажучи, дипломатичною мовою. Це не критично. Критично буде, якщо ми це не почуємо. От якщо ми не почуємо те, що нам кажуть, що сажать варюг треба і треба карати, щоб вони не розкрадали гроші. Якщо ми не почуємо, да, тоді до кінця цього сезону, циклу, до грудня нас будуть змушувати вже сідати, підписувати якусь заморозку чи домовленість з Путіним. І потім буде казати, я ж вам казав, вони неадекватні, вони все вкрадуть. А потім він другий, знаєте, що скаже? А на що ви їх берете в Європейський Союз? Це ж наступна Угорщина. Вони далі будуть проросійськими корупціонерами у владі. А потім їм скажуть, що слухайте, а ви ще й в НАТО їх хотіли брати, а для чого вам це в НАТО? Давайте ми вам ще краще щось розкажемо. І все. Тому в даному випадку нам треба почути те, на що натякає Захід. А Захід натякає, це все дуже чітко і зрозуміло.
Абсолютно згідна з вами, тому що викорінення корупції – це не лише про те, аби зброї більше отримати, це і про внутрішній процес, який є дуже важливим для нашого майбутнього як країни. Я дякую вам, Миколо, за цю розмову.
Дякую вам.
Дякую, що знайшли час для нашого ефіру.
До зустрічі.
Микола Давидюк, політолог, був з нами на прямому зв'язку.